Волиняни знову заявили про своє мистецтво у Європі, здобувши першість на міжнародному фестивалі ЦІОФ при ЮНЕСКО духових оркестрів і мажореток. Про свою перемогу барабанщиці з Волинського національного університету імені Лесі Українки розказали і нашій знімальній групі.
двадцять сьомий міжнародний фестиваль духових оркестрів і мажореток для українців минув успішно. Волиняни виборювали першість разом із житомирянами серед п'яти команд із Литви, Болгарії, Польщі. Винагородою стала грошова премія у три тисячі злотих.
Фестиваль е, приніс дуже великі враження, і я надіюсь, що дівчата е, приїхали додому з великими спогадами, і їм, надіюся, сподобався, сподобалася участь у фестивалі. І також е, дирекція фестивалю пообіцяла, що буде запрошувати наш колектив наступного року.
Колектив барабанщиць існує уже чотири роки при Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Складається він із шістнадцяти студенток. Призерка фестивалю Ольга Корольова з дитячих років полюбила музику, тому ця перемога для неї особлива.
Для мене це було щось неймовірне, коли ми дізналися, що ми перемогли, тому що конкурс європейського рівня. Ми обійшли дуже багато професіональних команд з інших країн. Ми ніколи не могли подумати, оскільки ми не займаємося професійно. Ми як оркестр, ми як хобі, як, можливо, прикраса нашого факультету.
Хоча на Україні мажоретки не є популярними, все ж дівчата, змагаючись із закордонними учасницями, не поступилися першістю. До речі, наш колектив із Житомирським оркестром майже не організовував спільних репетицій, тому перший виступ був імпровізований.
Напевно, саме в нас була така ізюминка, тому що більшість колективів, в них було все стандартно. Оркестр грає, дівчата гарні, дівчата танцюють. Все ж таки, ми був оркестр з оркестром. Тобто в нас оркестр барабанщиць, в них оркестр духовий. От, і ми барабанили, в нас своя така ніби фішка в тому, що ми барабанили, а вони, звичайно, надзвичайно гарно грали.
Керівник колективу каже, що хоча й важко працювати з дівчатами, бо кожна має свою позицію і не хоче поступатися, все ж результати радують.
Труднощі є, тому що все-таки це і студенти, перш за все. В них навчання на першому плані, а це вже... А хоч щоб то було як маленька філармонія. Не завжди це виходить. Рівень повинен бути певний, тому що якщо виходить на сцену, сцена повинна потребує відповідної віддачі.
У Польщі сподобався колектив барабанщиць і прихожанам місцевої церкви. Почувши їхній виступ, священик попросив виступити перед парафіянами. Аплодисменти сотень людей додали ще більше наснаги до перемоги.
Ми перший раз на такому міжнародному фестивалі, але ж все ж таки ми перебороли свій страх і виступили на погляд наших суперників і на погляд наших і інших конкурентів. Вони сказали, що ми достойно виступили.
Колектив дякує заслуженому діячу мистецтв України Юрію Войнаровському за гарне ставлення і матеріальну підтримку, без яких поїздка не відбулася б.